Дивіться, друзі, яке в нас НЛО прилетіло. <laughs> Доброго раночку, дорогі друзі. Це в нас так люстра, <laughs> вийшов такий незвичайний кадр. Люстра відобразилась у склі на вікні. І так вийшло цікаво. Такий сьогодні у нас раночок на небі, краса. А в домі нема води. Уявляєте, ну ще коли світла нема, ще якось півбіди. Но коли нема води, це дуже погано, неприємно. <clears throat> От. Вчора з вечора, десь чи не з вечора, з обіду. Після обід ми були на стройці, дочка написала, що нема води. Оце в нас на всьому кутку тут нема води. І ми прийшли, Саша пішов, підійшов до робітників, вони там розрили яму, чи буде вода сьогодні, чи ні. Так ніхто внятно не сказав нічого. А коли вийшли через годинку, то вже там не було нікого. Огородили яму і нікого не було. Надіємось, що сьогодні зранку прийдуть і будуть робити там щось. <clears throat> Бо десь писали в телеграмі, що на других вулицях теж, ну там хоч плановий ремонт, і вони пишуть, що з якої години по яку не буде. А у нас іменно аварійне. Щось прорвало і невідомо, коли дадуть водичку. Ось так. Ну, що поробиш? Будемо надіятися, що все в них вийде. А ми снідаємо і йдемо на вулицю. Ого! Привіт!
Давай, Димка! Давай, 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 сейчас остановится. Пух! <laughs> Молодець. Зараз мінус 5 градусів. Вітер, конечно. Вчора була така погода класна, а сьогодні холоднувато. Давай, Димка! Ну подтолкни, быстрей. У меня рука замерзла, подтолкни. Ми забігли в Макдональдс випити кави. О. Погодка така. Все сіре. Якось і нема настрою ніякого. Сніг тане вже, становиться грязь кругом. Новий сніг не падає. Плюс 2 градуси вже. Ну, сказати, тепло, так, сировато і все тане. Вже де слизько, де грязюка така. Тільки підійшли, і голубонька тут сіла. У нас же тільки кава. Що ти будеш каву пити? М?
Я буду орати, не буду.
Голубонька. Де ми стоїмо, сюди не йдуть ні автобуси, ні тролейбуси. Всі пішли туди. Ой. Ось така погодка, вже калюжі. Ну, все одно погодка порадувала нас хоча б на Новий рік. Сніжок, було так красиво, все біленьке. Ми трошки змерзли. О, 36 йде, зараз сядемо на нього.
Це куди нам треба, да?
Прям тут. Ой, сніг, сніжок. Вся площа на 700 снігу.
Нічого,
Молочко продають на базарі.
Що вам?
А скільки буде бутилка?
52 гривні, це ронічне молочко.
Так, сейчас я заберу, я уже и забыла за молоко.
По 35. Свіженька тепле було, налилось що бути.
Так, сьогодні ми прийшли на стройку нашу. Ось подивлюсь на стіну, я покрасила її в сірий колір. Ну, так собі. Потім біленьким там зробимо акцент такий. Так, а сьогодні Саша електрикою займається. Вчора купили рамочку таку, розетки сюди. Зараз в ванной він буде робити ці штуки. Розеточки. Открывать оцю тобі, да? Упаковку. Ну так.
У мене сама головна місія витягти з упаковки. Ось. Ну, так біленьке буде. Думаю, сіре некрасиво, так біленьке буде нормально на темному фоні.
Первая планка.
Готово?
Ну, почти ровненько, да.
Угу. Димка, смотри. М?
Киндер.
Кіндер? Ні, це не кіндер.
Шоколад.
Не знаю, це щось таке нам подарували. Таку цікаву кульку. Ну-ка, відкривай. Зараз подивимось, що це таке.
Ой.
Так. Не спіши.
Давай. Давай вот это.
Угу.
Открывать.
Ну, не спеши, вот ты бегом, бегом, ну подожди. Так, что тут написано?
Ты я.
Террис какой-то. Так, открывай.
Открывать. Вот как.
Давай сейчас возьму тарелочку.
Подожди.
Она открываться.
М?
Открываться.
Открываться.
Открываться, да.
Смотри, она открывается.
Ну, давай сюда, на тарелочку.
Это шоколадное яблоко.
Я не знаю, давай посмотрим. Что это?
Да, она шоколад она.
Дольки? А, прямо разложилась на долечки такие. А ну-ка, кусай. Что там внутри?
Мне не нравится.
Не подходит тебе? Ну чего?
Там ничего, там шоколад.
Чистый шоколад. С ментоловым вкусом.
Мне нравится.
Нет, тебе такой не подходит.
Это какашка какая-то.
Мне нравится.
Голову.
Світло вимкнули і дивишся, зайшла, дивлюся у вікно. Що там на дворі? А тут все видно, як вдень, гляньте. Бо місяць у нас, гляньте. Повний місяць, вон який кругленький. І все освіщає, все видно. Ще й сніг випав вообще. Як вдень все видно. <laughs>